Доброго вечора, шановні глядачі телеканалу ФНБ. В ефірі новини Дунаєвеччини, у студії знову я, Ольга Остапчук, а зараз, як завжди, про події міста та району. У п'ятницю сільгоспвиробники зібрались на робочу нараду. Нараду провів голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович, звертаючись до сільгоспвиробників усіх форм власності, які були запрошені на нараду, зазначив, що жнивна кампанія по збиранню першої групи зернових пройшла непогано. Деякі господарства продемонстрували навіть дуже гарні результати – 60-70 центнерів з гектару. Але, на жаль, за рахунок того, що деякі інвестиційні компанії, що працюють на теренах Дунаєвеччини, демонструють низькі показники по збиранню, близько 30 центнерів з гектару, всі досягнення у загальних підсумках по області нівелюються. Також керівник району наголосив на розрахунках сільгоспвиробників за паї. Начальник фінуправління Руслан Смолінський повідомив про графіки та суму погашення оплати за паї на поточний рік. У нараді взяли участь також представники обласних служб, які висловили ряд рекомендацій та порад. Перший заступник начальника головного управління агропромислового розвитку Хмельницької обласної державної адміністрації Володимир Кальніченко у своєму виступі висвітлив питання стратегії посіву озимих культур і озимого ріпаку у 2012 році. Про особливості посіву озимих зернових культур і озимого ріпаку повідомив аграріям заступник директора Хмельницької дослідної станції Микола Сучик. А державний інспектор експертизи сортів у Хмельницькій області Леонід Богач дав рекомендації щодо підбору сортів озимих зернових культур та ріпаку. У середу у райдержадміністрації відбулось засідання круглого столу. За участю заступника голови райдержадміністрації Миколи Яковенка в райдержадміністрації було проведено публічне громадське обговорення закону України про громадські об'єднання. До заходу було залучено представників виконавчої влади, районного управління юстиції, громадської ради при райдержадміністрації, громадських організацій району та засоби масової інформації. За результатами обговорення сформовано пропозиції щодо внесення змін до зазначеного закону.
Нещодавно аж два населених пункти нашого району святкували своє день народження. У минулу неділю свято відбулось у селищі Дунаївці, а у вівторок міцівчани зібрались відзначити День села. Про це у нашому наступному сюжеті. У селищі Дунаївці свято проходило на станційному майдані поруч з фонтаном. Тут, неподалік від імпровізованої сцени, у яку перетворилась площа залізничної станції, експонували свої творчі надбання місцеві майстри декоративно-вжиткового мистецтва – живопис, різьбу по дереву, вишивки. Навпроти, у гостинній хаті, кожен бажаючий міг посмакувати стравами місцевих кухарів та кулінарів. На свято у супроводі селищного голови Анатолія Кухаренка завітали шановні гості. Начальник головного фінансового управління обласної державної адміністрації Сергій Пенюшкевич, голова Дунаєвецької районної державної адміністрації Юрій Кучерявий, заступник голови РДА Микола Яковенко. Почесним гостем селища став також засновник і співвласник мережі будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр К» Олександр Герега. Звертаючись до жителів територіальної громади, Юрій Володимирович сказав, що на Поділлі цінують і позитивно оцінюють розвиток вашої громади. Дунаєвеччина пишається, що до її скарбниці належить і перлина вашого селища. Адже жителі ніколи не залишаються осторонь усіх добрих справ, якими живе наш район, і роблять це заради добробуту краю та благополуччя людей. Керівник району адресував щирі слова вдячності всім, хто не байдужий до долі селища, а особливо представникам старшого покоління, тим, хто пройшов війну, голод, розруху і, не втративши віру, і сьогодні віддає своїй малій батьківщині працю, досвід і частину душі. Очільник краю подякував дунаївчанам за активну участь у розвитку селища та всього Дунаєвецького району та висловив впевненість, що жителі селища і надалі з виваженою громадською позицією долучатимуться до всіх добрих справ, які робляться заради добробуту Дунаєвеччини. За активну громадську позицію, вагомий внесок у соціально-економічний розвиток селища жителі територіальної громади були відзначені спільними грамотами районної адміністрації та районної ради. Кращих працівників селища, представників трудових династій, ветеранів праці та Великої Вітчизняної війни, талановитої молоді, медиків, педагогів, культпрацівників відзначив і селищний голова Анатолій Кухаренко. Активісти селища, народні умільці, учасники та інваліди війни, афганці, учасники чорнобильських подій отримали подарунки і від Олександра Гереги. Вшанували також найстаршого та наймолодшого жителя селища Дунаївці. Жителів територіальної громади привітав і начальник головного фінансового управління облдержадміністрації Сергій Пенюшкевич. А наприкінці офіційної частини на всіх мешканців селища Дунаївці чекав великий подарунок від Олександра Гереги. На той момент, ще не будучи зареєстрованим кандидатом у депутати, Олександр Володимирович, дізнавшись, що мешканці селища потребують медичного транспорту, подарував місцевому медичному закладу нову карету швидкої допомоги.
І ще довго не стихали на площі звуки музики і пісень. До темна продовжувалася святкова програма та конкурси. А завершилося святкове дійство феєрверком. 7 серпня, у день православного свята Успіння Святої Праведної Анни, у селі Міцівці відзначали День села. Цього дня рідному селу виповнилось 608 років. Хлібом сіллю міцівчани зустріли шановних гостей. На свою малу батьківщину з приємною місією завітав голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Серед запрошених були і голова районної ради Тетяна Панасевич, керівник апарату РДА Микола Віннічук, заступник голови РДА Микола Яковенко, сільські голови сусідніх населених пунктів. Юрій Кучерявий, звертаючись до земляків, сказав, що Міцівці – одне із славних куточків нашого Дунаєвецького краю. У нього своя багата історія, традиції і культурна спадщина. Для багатьох це рідний отчий дім, де ми народились, виховувалися і звідки розпочали самостійне життя.
Бо для нас сьогодні районні влади, ще раз хочу сказати, соціальний розвиток села – це важливий пріоритет. Це вимоги нашого сьогодні губернатора Василя Степановича Ядухи. Це завдання для нас, очільників району. І ми сьогодні в цьому плані вже навіть в цьому році чимало зробили. І найперше те, що в цьому році продовжується газифікація нашого району. Залишилося в нас 10 сіл Меньковецької зони, вже розпочали Дем'янківці, Горчична, Іванківці, Соснівка, Сивороги, а далі Кужелівка, Велика Кужелова. 6 сіл цієї зони в цьому році подамо газ. Наступний наш крок спільний з громадами всіма – це, звичайно, дороги. І крок за кроком в кожному селі, вулиця за вулицею, ми щорічно їх будемо ремонтувати. В цьому році більше ніж 4 мільйона гривень піде на ремонт доріг. Більша частина із них буде спрямована тут якраз у вашому селі. Поряд з цим ми спрямовуємо свою роботу на ремонти, облаштування об'єктів соціальної сфери, шкіл, дитячих садочків, ФАПів, амбулаторій, лікарень. Я думаю, що сьогодні всі ми разом можемо гордитися нашою школою. Школа, яка облаштована, школа, яка забезпечена обладнанням, школа, яка приведена до порядку, де дійсно ми, батьки, ви, батьки, можете бути спокійними за те, що ваші діти сповна одержать всі необхідні якісні знання якраз в такому закладі. Ми сьогодні повинні гордитися тим, що в цілому по району ми провели капітальний ремонт нашої центральної районної лікарні, яка днями буде здана. Безперечно, ще багато треба вирішувати. І я думаю, що ми всі разом, враховуючи підтримку наших людей, враховуючи розуміння ситуації, І завдячуючи тому, що всі спільно, як одна єдина громада, ми завжди зможемо вирішити. І таким шляхом ми сьогодні йдемо, і я впевнений, що ми всі справи, які намітили, їх завжди вирішимо. Я сьогодні хотів щиро, сердечно вас привітати святом, побажати вам всім здоров'я, щасливої долі. Хай в кожній сім'ї у вас буде достаток і благополуччя, хай до всіх вас буде прихильна доля, хай благословенним буде кожна ваша сім'я і кожна родина, а ви всі разом, всі ми разом в нашому селі, щоб ми жили в достатку, в благополуччі, в мирі і спокою.
На завершення очільник району побажав міцівчанам здоров'я, благополуччя, достатку та щасливої долі. Слова вітань пролунали із вуст голови районної ради Тетяни Панасевич, сільського голови Михайла Павлюка, директора місцевої школи, депутата районної ради Таїси Бучківської та голови ради ветеранів села Володимира Кучерявого. За активну громадську позицію та участь у справі розвитку рідного села окремі міцівчани були нагороджені спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради та грамотами сільської ради. Грамоти та подарунки отримали також найстарша жителька села, його наймолодший житель, матері героїні та багатодітні матері, інваліди Великої вітчизняної війни та вдови, афганці та чорнобильці. Концертна програма включала в себе не лише виступи аматорів, а й професійних артистів. Баяніст-віртуоз Дмитро Решетник подарував присутнім низку чудових мелодій. Дует із Івано-Франківська «Лебіді кохання» зачарував проникливими піснями. У програмі свята, яку підготували працівники відділу культури та туризму, були і караоке, і конкурс «Міс Дюймовочка». Майстри-кулінари мали можливість проявити свою майстерність, взявши участь у конкурсі на найсмачніший борщ. Але вони так захопилися, що одним борщем не обійшлося. У святковому меню з'явились і пампушки, і пиріжки, і навіть плов. Цією смакотою пригощали усіх охочих, а завершилося свято неповторним фаєр-шоу. У другу неділю серпня працівники ветеринарної медицини відзначають своє професійне свято. А напередодні, у п'ятницю, відбулись врочистості з цієї нагоди. Ось уже вдесяте в Україні відзначається свято працівника ветеринарної медицини. Ось і цього року у затишному залі школи мистецтв зібрались представники цієї професії, аби почути слова вітань та поздоровлень. Присутніх прийшов привітати і голова районної державної адміністрації Юрій Кучерявий. Юрій Володимирович зазначив, що працівники ветеринарної медицини Дунаєвеччини виконують свої професійні обов'язки фахово та згуртовано, завдяки чому галузь впевнено наближається до належних світових стандартів.
Розвиток ветеринарної медицини нашого краю – це перш за все покоління високопрофесійних фахівців, які віддали роботі багато років своєї праці. Керівник району висловив глибоку вдячність за самовіддану працю та вірність професії як ветеранам, так і молодому поколінню ветеринарних працівників.
У вашу честь самі щирі і добрі слова подяки і уваги. Бажаю всім вам енергії, добра, здоров'я, наснаги, оптимізму, впевненості в те, що ми всі разом з вами в будь-яких ситуаціях обов'язково переможемо. І свято вас, шановні працівники, хай до вас буде прихильна доля, хай благословить вас всіх разом на добрі справи Бог, і щоб всі задуми, всі мрії разом спільно з якими ви виробляли, щоб завжди для кожного здійснилися.
По завершенню виступу Юрій Володимирович нагородив спільними грамотами районної державної адміністрації та районної ради кращих представників ветеранської галузі нашого краю. Вітання пролунали із вуст начальника районного управління ветеринарної медицини Валентина Дмитрієва та представника обласного управління ветеринарної медицини Ніни Нагорної, які привітали своїх колег зі святом та вручили грамоти кращим представникам ветеринарної галузі. Цього тижня Дунаєвеччину відвідала делегація із Житомирщини. Працівників Черняхівського відділу освіти цікавив стан підготовки молодшої шкільної ланки до нового навчального року. Делегацію на чолі з начальником Черняхівського відділу освіти Григорієм Сташенком радо зустріли у Дунаєвецькій загальноосвітній школі номер 3. І педагогічний колектив закладу, і школярі молодших класів із задоволенням розповідали про свою школу, про її здобутки та традиції. Метою відвідання Дунаєвеччини гостями із Житомирщини було вивчення підготовки молодшої шкільної ланки до нових стандартів навчання. Отож, запроваджений у третій школі напрямок роботи з молодшими школярами за стандартом «Школа-родина» надзвичайно сподобався гостям. Вони відвідали затишні, гарно оформлені класи, де їх гостинно зустрічала малеча та вчителі, спортзали, познайомилися з методичною літературою. Також черняхівські освітяни відвідали будинок творчості школяра, музей освіти Дунаєвеччини, побували у Маківському та Шатавському навчальних закладах. За словами заступника начальника відділу освіти Володимира Колісника, гості залишилися задоволеними побаченим і були вражені гарною роботою працівників педагогічної ниви Дунаєвеччини. У п'ятницю освітяни зібрались на планову нараду.
На нараду, на якій були присутні заступник голови районної державної адміністрації Микола Яковенко та голова районної ради Тетяна Панасевич, було запрошено директорів навчальних закладів району. Основне питання зібрання – звіт відділу освіти за перше півріччя поточного року, яке висвітлив у своєму виступі заступник начальника відділу освіти Володимир Колісник. Він детально зупинився на заходах, проведених відділом за цей період, на реорганізації, комп'ютеризації шкіл району та втілення програми «Шкільний автобус». Також Володимир Володимирович зробив ряд зауважень щодо окремих моментів у роботу закладів освіти та акцентував увагу на підготовку шкіл до нового навчального року. Також присутні мали можливість послухати звіт завідуючої районним методичним кабінетом відділу освіти Алли Козирської. Відкрий своє серце для дітей-сиріт. Саме під таким гаслом пройшов велопробіг, учасники якого побували у четвер на Дунаєвеччині. У четвер Дунаєвеччина приймала учасників міжнародного велотуру «Відкрий серце для сиріт», участь у якому беруть діти-сироти, їх прийомні батьки та батьки-усиновителі. Метою цієї акції є заклик до українських сімей не просто звернути увагу на дітей-сиріт, але й зробити конкретні кроки в напрямку змін в житті кожної дитини-сироти. Велотур «Відкрий серце для сиріт» стартував 5 серпня цього року у місті Чернівці. Загалом маршрут велотуру «Відкрий серце для сиріт» пролягає через міста Чернівці, Недобоївці, Хотин, Кам'янець-Подільський, Дунаївці, Хмельницький, Старокостянтинів, Полонне, Хмільник і фінішує у Вінниці 14 серпня. Організаторами цієї акції виступили благодійний фонд «Наступне покоління» міста Києва та благодійний фонд «Майбутнє дітям України». У Дунаївцях хлібом-сіллю зустріли учасників велотуру. На площі перед будинком школяра на їхню честь грав духовий оркестр. Гостей привітав мер міста Станіслав Небельський та пастор церкви євангельських християн-баптистів Віфлієм Михайло Муц. У свою чергу учасники велотуру подякували за щирий прийом та пообіцяли дунаєвчанам цікаву та насичену програму у рамках акції. У другій половині дня у приміщенні райдержадміністрації відбувся круглий стіл за участі учасників велотуру, представників місцевої влади, спеціалістів відділу у справах дітей, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, настоятелів та пасторів місцевих християнських храмів та багатодітних подружніх пар. Учасники заходу обговорювали проблему сирітства в Україні, його причини та наслідки та намагалися знайти відповідь на питання, як спільно влада, церква та громада можуть зупинити цю тенденцію і посприяти тому, аби кожна осиротіла дитина віднайшла родину. Після того на площі перед дошкою пошани організатори акції провели дитячу програму з іграми, вікторинами та подарунками. А о 7 годині вечора і дорослі жителі міста могли долучитися до акції.
Це все на сьогодні. Я прощаюся з вами до наступного тижня. Нагадую, що нашим інформаційним партнером є інтернет-провайдер FNB Дом. Інтернет від FNB – це надійно, швидко та якісно. А ви пам'ятайте, хто володіє інформацією, той володіє світом. Побачимось!